Усім привіт! Ми з вами у Sinsay. Погляньте, яка новорічно-різдвяна краса. Отже, можна придбати за 339 гривень віночки з шишок розфарбовані. Також жакет в бордовому кольорі, зроблений під велюр, 349 гривень. Матеріал поліестер, максимальний розмір 2XL. Підпишіться, будь ласка, на канал, щоб не пропускати нові відео. Поліестер еластан на гудзичках. Ще штанці в чорному кольорі з блискітками, кишеньками на защепку, мають блискітку та гудзик. Ціна на них 599 гривень, максимальний розмір 2XL. Платячко в червоному кольорі. Ціна на нього 229 гривень. Максимальний розмір 2XL. По талії йдуть стяжечки в резиночках. Матеріал поліестер та трішки еластан. Коротеньке плаття. Вище коліна. Спідничка з блискітками. Не дуже тоненька. Дуже гарно яскраво виглядає. 459 гривень. Максимальний розмір 2XL. Також платічко в чорному кольорі, довгий рукав. Рукавчик закінчується резиночкою. Ціна на нього 659 гривень, максимальний розмір 2XL. Внизу має ще підкладочку чорну. Це спинка, а ось так виглядає спереді. Має виріз. 100% поліестер. Також спіднички теж в чорному кольорі, 459 гривень, з блискітками. Ця спідничка тоненька, максимальний розмір 2XL. Збоку є блискавка. Ще за 219 гривень можна придбати майку в срібному кольорі. Я візьму її потім приміряти, покажу, як вона виглядає. Це матеріал поліестер. Також за 459 гривень максимальний розмір XL це платячко, досить довге, довгий рукав, приталене. Теж візьму його приміряти. Спідниця чорна в блискітках, ціна на неї 599 гривень, 2XL. Ось так гарно виблискує. Вузенька приталена нижче колін.
з паєтками. Зверху на резиночці. Так, і светрики. 459 гривень, максимальний розмір XL, на зав'язочку та штани в чорному кольорі з блискітками. Ціна на них 799 гривень. Максимальний розмір цих джинсів 42, від 32 по 42. Широкі. Довгі і широкі. Так, ще варіант джинсів по 699 гривень, оздоблені камінчиками збоку. Максимальний розмір теж 42. Ось так ця майка виглядає разом зі штанами з чорними блискітками. Штани трішки на мій розмір, але досить гарна довжина. Гарна довжина і добре, добре сидять. Також платічко приміряла. Це розмір S. Гарне, приталене, нижче колін, приємне на холодну погоду. В чорному кольорі плаття теж довге, нижче колін. Максимальний розмір 2XL. Ціна на нього 659 гривень. Матеріал поліестер еластан. Гарно дивиться, гарно сидить. Це теж розмір S, верх обтягуючий, а низ вільний, гарно підкреслює талію. Ще у червоному кольорі. Це для худеньких дівчат, які не бояться показати фігуру. Збоку є резиночки, які стягують талію. Коротеньке вище коліна. Плаття в чорному кольорі, дуже гарно сидить, гарний цей вираз і рукав суперовий. Не просвічується, внизу має підкладку, гарна довжина і гарний варіант вільний. Блискіток багато не буває. Обрала я гольф в чорному кольорі з блискітками і з паєтками спідницю. Отже, ви так не поєднуєте, просто хотіла показати вам, як вони виглядають. До цієї спідниці, звичайно, краще однотонний верх, а до цього гольфа однотонний низ.
Обидва матеріал поліестер, але виглядають непогано. Ціна гольфа 339 гривень, максимальний розмір XL. Ось окремо спідничка. Вона не є дуже тоненька і гарна. За 659 гривень можна придбати спідничку, максимальний розмір 2XL на резинці. Довга, красива, плісе з усіма гофрованими складками. Ще за 459 гривень можна придбати светрик 2XL, максимальний розмір. Ось такий як кардиган, приємний на дотик, зав'язується на пояс, 30% акрил, поліамід та еластан. І ще поліестер. Різдвяна тематика в червоному кольорі светрики за ціною 599 гривень, максимальний розмір XL. Матеріал 100% акрил. Це жіночий светрик. Ще сорочки, матеріал віскоза, ціна на них 399 гривень на знижці. Максимальний розмір 2XL. Так, ще на знижці чорна спідничка, ціна на неї 299 гривень. У чорному кольорі з поясом. Тоненька, довга. Форма трапеції. Ось ці сорочки в білому кольорі теж віскоза. Платічко в червоному кольорі. Ціна на нього 459 гривень, коротке. Також блуза за 289 гривень. Стертий цінник. Розмір максимальний XL на запашку. Має такий глибокий виріз. Також спідничка в клітинку. Міні-спідничка 259 гривень, максимальний розмір XL. Блискітка збоку. Також за 459 гривень у такому бежевому молочному кольорі можна придбати плаття вище коліна, максимальний розмір XL, матеріал поліестер та 46% котон. Ще покажу вам штани. 659 гривень ціна на них, максимальний розмір 2XL. Зверху на резиночці. Також мають зав'язку, прямі, широкі. Цупкі штани. Ще й в чорному варіанті. Штани ці вже йдуть з кишеньками. Зверху резиночка 599 гривень. Максимальний розмір XL.
В коричневому кольорі приємна тканина, такий підбрючний тип, на застібку та замок, блискітка, пояс. Ціна на них 659 гривень, максимальний розмір 2XL. За таку ж ціну можна придбати штани, позаду є резиночка, спереді на гудзик, має блискітку, кишені, максимальний розмір XL, прямі, приємні, теж теплі штани, 81% поліестер, 15 віскоза, 4 еластан. 659 гривень. Ще штани зверху оброблені, резиночка як під екошкіру, прямі, широкі, на зав'язочку з кишенями. В чорному кольорі це щось під лосина нагадує. Максимальний розмір 2XL, ціна 459 гривень. Зверху на резинці широкій. Завужені донизу. Також є ще варіант за 599 гривень. Штани жіночі. Теж на резинці, трішки в іншому кольорі. Майка 79 гривень. Максимальний розмір XL. За 229 гривень можна придбати футболку Мерсі. Гарний склад, адже це бавовна 100%. Цупка. І за 269 гривень теніску з різдвяним котиком. Тільки у червоному кольорі. Максимальний розмір XL. За 149 гривень можна придбати теніску у полоску біла з червоним круглий виріз. Максимальний розмір 2XL. Дякую за увагу!